В благодаті Господній ми згадаємо свій день, той, коли Господь злив Духа Святого на твоє і моє серце, коли ми познали Ісуса Христа як свого Спасителя, коли ми приймали Його в своє життя, отдавали ту обітницю служити Йому чистої добрій совісті, брати і сестри. Цей прекрасний недільний день – це зупинка для нас, для того, щоб прийти на це місце, поклонитися і воздати Богу славу, бо Він достойний, брати і сестри. Я дякую Богу за всі милості і благословіння, брати і сестри. В житті нашому ми можемо згадати багато, що Господь зробив, скільки милості в тебе і в моєму житті. І в цей прекрасний п'ятдесятницький день, це день свята нашої віри, те, що наші батьки передали, те, що ми читаємо на сторінках Слова Господнього, що Господь злив свого Духа Святого на апостолів, які вони собралися там в Єрусалимі, ждаючи, щоб Дух Святий зійшов на їхнє серце. Брати і сестри, брат переді мною прочитав те слово, яке я хотів говорити на дії святих апостолів. Я вірю і знаю, що Господь зробив те чудо в твоєму і моєму житті. Але Бог не може ізлити нічого в наше серце, якщо ми не приготуємо наше серце мати чисту почву, там, де Господь може пробувати. Ми маємо своє життя, маємо прекрасний цей момент. Я знаю, що це життєвий шлях, він тернистий, тяжкий, і деколи йти за Ісусом не так легко. Але я вірю і знаю, коли ми маємо провідника Духа Святого, якого Він послав, якого Він обіцяв, там, коли Він возносився на тій горі в небеса, Він обіцяв: я пошлю вам Духа Святого, Утішителя, який дасть вам силу йти вперед, перемагати всі ці сили ворожі, які будуть атакувати тебе і мене. Може, ці пробування, ці долини, які ми будемо проходити в житті нашому, Господь проведе. Я вірю і знаю, Господь є могутній і всесильний. Я знаю, що Господь говорив на сторінках Слова Господнього багато, коли Він ходив по цій землі. Апостолам було прекрасно бути разом учнями, бути разом з ним, бо Він був поруч їх. Але коли Він їх лишив на цій землі, Він послав Духа Святого. Знаєте, я згадую свої 13 років, коли мене Духом хрестив Духом Святим Господь, коли я ревнував, я хотів того. Знаєте, не мене батьки мене не заставляли, не пастори, не інші, але це бажання було в мене, щоб отримати Духа Святого, брати і сестри. Це мусить бути кожного окремо бажання отримати це утішіння, яке Бог дає в житті твоєму і моєму. Але найперше, я хотів нагадати, що головне – це ми мати бути примиреними з Господом, щоб ми могли бути в близості Господній, щоб Господь міг робити ту роботу в нашому житті. Знаєте, коли ми проходимо час, знаєте, як одружений вже 19 років своєю дружиною, і коли тяжкі часи приходять, і коли ти можеш разом склонити свої коліна, і ти можеш молитися, і ти віддатися Божої руки, і сила Духа Святого і зливається, це просто приходить таке помазання, облегшення навіть і в тій ситуації, які ти приходиш, і ти, і я. І я вірю, знаю кожен, що в цей прекрасний день П'ятдесятниці, коли апостоли всі зібралися разом, однодушно, як тут написано в другій главі Дії святих апостолів, однодушно, я думаю, що кожен із нас, ми прийшли однодушно сьогодні, щоб прославити ім'я Господнє, щоб воздати йому честь і хвалу за те, що Він дав нам цей прекрасний подарок спасіння, за те, що Він дав нам цей подарок для того, щоб ми могли разом мати цей connection with the Lord. Я вірю і знаю кожен, якщо ми будемо мати своє персональне відношення правильно з Господом, Господь наповнить тебе силою благодаті. Може, ти вже був, ти є хрещений Духом Святим, але ти не відчуваєш сили Божої присутності. Сьогодні цей прекрасний момент покаятися, примиритися з Богом, примиритися з братом і сестрою і признати Господа: Господі, наповни моє серце силою Духа Святого. Дай, щоб я відчув Твою благодать і присутність, щоб ця благодать могла наповнитися, і щоб ми могли, як той день першої П'ятдесятниці, разом з апостолами прославити ім'я Господнє. Ми зараз склоняємо свої коліна і несемо перед Господом. Кому треба каятись, кайтеся, кому треба просити прощення, просіть прощення, кому треба просто прославити Бога, прославляйте Бога. І відкриваємо свої уста і прославляємо ім'я Господнє, будемо молитись. Амінь.